Ну,
Швидко питаємо про тарифи. Що реально піднімуться сильно тарифи на осінь? Газ, світло?
Дуже. Я коли дивилася блекаути, мені посипались такі скажені гроші, і я прямо бачу, як люди виють. Просто виють через ну, типа підвищення абсолютно, ну, всіх тарифів.
Боже, Кристина, ми з тобою сьогодні не сходимося. Я бачу, я бачу, звісно, підвищення.
Ну.
Тут іде король пентаклів, тобто дійсно посипались пентаклі, як у тебе. І дивіться, але тут іде не таке, щоб вже люди прямо вили, і по страшному суду, ну це необхідність. Це необхідність. І тут я ще бачу, знаєте, по типу, як якісь по четвірці пентаклів, тобто для певних прошарків населення все ж таки будуть якісь умови для пенсіонерів. Пам'ятаєте, колись там субсидія була? Ну,
Так, пані, на цих субсидіях більше крадуть, ніж заробляють. Давайте ми не будемо, ну, це теж правда.
Дивися, а я бачу, що
У мене ніколи не було субсидій, але я просто, ну, я розумію, що крадуть, але в мене коли ще бабуся була жива, ну, їй нормально було.
Понятно, що людям, у яких низькі доходи, це важлива підтримка, але все одно. Там
А я бачу, що все одно будуть відключати навіть, знаєш, якісь, ну, знаєш, от як, коли, наприклад, є війна і людина має якийсь борг, то типа не можуть відключити там газ чи світло, будуть рубати і відключати. Можливо, через це мені якось програвалися людські сльози, розумієш? Ну, типа, реально для людей буде дорого.
Давайте.